Доброго дня! Сьогодні давайте поговоримо про помилки в магії, але майстрів. На жаль, це досить розповсюджене явище, яке я постійно виявляю на діагностиках, і не тільки я, і мої колеги, з якими я спілкуюсь. Помилки притаманні не лише новачкам. Часто помилки роблять і досвідчені фахівці. Тобто, коли роблять одне, а результат зовсім інший. Або опрацьовується одна схема, а робота лягає на іншу. Це можливо через брак знань у певній галузі, або через жадібність майстра, або це може бути цілеспрямована помилка. Давайте розберемо на прикладах. Беремо умовно Валентину Петрівну. Да? Петровна є в кожному селі. І от наша Петровна а, вже має там п'ятдесят років досвіду, лікує дитячий переляк, там, дитячі грижі, радикуліти, артрити, безпліддя, геморой, а, там, навіть зупиняє псоріаз. І тут до неї приходить дівчинка Марічка і каже: я хочу, щоб мій сусід Василь на мені одружився. А Петрівна починає роботу, там, замолює, там, робить усе на свій лад. От робить, і що ми маємо на результат? Василь позбувся гастрита, коліта, радикуліта, покинув пиячити, там, то випивати. Вже в нього в хаті всі там болячок позбулися, навіть його старий собака вже там проплішки ті позаростали. Тобто всі здорові, але про свадьбу, про весілля результату нема. А це трапляється, коли майстер робить не, робить не в своєму напрямі. Наступний варіант е, приходить людина до видатного астролога. Ну, прям видатного-видатного. Там і в телевізорі, і там і в газеті, і в інтернеті. Ну, всі знають, що астролог там бомбезний. А от приходить він, а, цей клієнт, і каже, а я хочу замовити не натальну карту, а приворот. Ну, там на сусіда. Астролог таки, а зроблю. Ну, там моя ж подруга може, і я зроблю. Починає там малювати схеми, там незрозумілі знаки, перемальовує там з електронної книжки.
Ну, така ж думка, що хтось може, я можу. Накладає цю там, малює цю всю там схему на фотографію, да, накладає печатку. І що ми маємо? Наш сусід, якого варто приворожити, має болі в серце, задишку, там, важке дихання, ніяк не роздишиться, там, безсоння. І, і все. Ну да, воно давить на серце, да, воно не дає дихати. Схоже, да, схоже трохи з закоханістю, але ну, це в людини потяг до кардіолога, а не до дівчини буде. І його взагалі до тієї дівчини не тягне. Бо той астролог не має знань. Воно там щось перемалювало, на фото наклало, але не так воно трохи запустило. Воно просто тією печаткою придавило того чоловіка. А чому? Тому що людина рахує свої там зірки, да, там, малює натальні карти, допомагає людям, але, знаєте, от така жадоба ще грошей. Ну там, вона ж може, і я зможу. Тобто результат зовсім не той, не на кохання, а на здоров'я, не в позитив, а в деструктив, через жадібність того майстра. Наступний дуже цікавий а, такий случай, як это, а, приходить, ну, скажімо, приклад, да? Приклад, така подія, случай та подія. А, приклад, приходить колишня дружина до циганки. Така заходить, а там свічечки горять, ікони, як в іконостасі. Та циганочка їй там в уші лє, там такі солоденькі речі, там зубом золотим поблискує. І от жіночка каже, а зробіть мені, будь ласка, таку білу-білу роботу, а, щоб мій колишній чоловік моїй дитині квартиру купив, грошей давав, бо мені дуже шкода свої гроші на свою дитину витрачати. Циганка така, зробимо. І зробила. Файно, гарно зробила роботу. Що ми маємо? На дев'ятий день колишній чоловік на швидкій е, допомозі прилітає у лікарню, в нього розірваний апендицит, перитоніт там, ні, ну він вичухався.
А що ми маємо? Тут ми маємо недбалу діагностику. Тобто наша циганка зробила шикарну роботу. Але якщо чоловік вже віддав своє житло дитині, якщо він дає їй гроші, не рахуючи, а програма вже лежить, то що виходить? Що він наступне матеріальне буде, буде пошкоджено в нього. А після грошей це йде здоров'я. І от накладалась програма на те, щоб витягти в нього гроші, але наша циганка не подивилася, що він їх вже віддав самостійно, то в нього віднялося здоров'я. Тобто це просто через недбалість. Помилки в магії, вони трапляються, вони бувають і через конфлікти егрегорів, вони бувають при а, замовленні паралельно у декількох майстрів, вони бувають через недбалу або незроблену діагностику, вони бувають, коли в майстра брак знань саме в цій конкретній галузі. Ну і останній цікавий момент – це коли така помилка, вона цілеспрямована. Людина замовляє роботу, майстер її робить, результат є, але до цієї роботи майстер додає свої якісь програми. Чи то переклад хвороби, чи якийсь кратник, чи, знаєте, такий канал, щоб забрати здоров'я. Ну от, до речі, всі приклади, як я кажу, те, що я розповідаю, вони життєві. Тому я вам бажаю правильно обирати майстра. Я бажаю, щоб ваші бажання усі збулися. Дякую.